Нумо разом з нами, о є, плещемо руками, о є, нумо разом з нами пісню починай, лапару лапу, нумо разом з нами, о є, щирими серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити і біда мене. Лапару лапу, людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Привіт, друзі!
Привіт!
Ми раді вітати вас на наших зустрічах у клубі «Суперкнига».
Супер книга!
Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо серію зустрічей по новому заповіту. І ми вивчаємо з вами і дізнаємось про те, як Спаситель довгоочікуваний прийшов у цей світ. Це є хто? Це Ісус Христос. Він народився в цьому світі. І Він прийшов, щоб спасти кожного з нас, бо Він любить нас. Дорогі друзі, коли Ісус Христос виріс і став дорослою людиною, Він охрестився у річці Йордан. Під час водного хрещення на нього злинув Дух Святий у вигляді голуба, а також почувся голос Небесного Отця. І Небесний Отець промовив такі слова: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав».
І саме ці слова дають нам розуміння, ким є Ісус Христос для нас, що Він є не просто сином Теслі, а що Він є тим довгоочікуваним Спасителем і Месієм, на кого ми чекаємо.
Друзі, так а для чого Ісус прийшов у цей світ? Марічко, ти знаєш?
А Він прийшов у цей світ, щоб спасти людей від гріхів.
Саме так. Ісус прийшов, щоб спасти тебе і мене від гріха. Щоб ми сьогодні жили вільно, щоб ми сьогодні жили без гріха, щоб ми сьогодні мали життя вічне, життя з самим Ісусом Христом.
І саме про цю радісну звістку розповідали пророки, сповіщали ангели, що приходить наш Спаситель.
І саме про це сьогодні будемо говорити ми, про ті події, які відбулись в житті Ісуса Христа після хрещення.
Марічко, а що ти там поробляєш?
М.
Куди це ти заглядаєш? Можливо, це якийсь портал?
Це я дивлюся у дзеркало.
Дзеркало? І що ти там бачиш?
Так. Там я бачу себе і можу побачити, як я виглядаю, чи в мене зачіска акуратна, чи одяг не пом'ятий, чи личко у мене чистеньке.
Та ти що? Насправді це добре, що ти можеш побачити себе і свою зовнішність, і свою красу. Але чи можеш ти побачити себе із середини?
Одного разу мій дух, друг захворів, і щоб призначити йому лікування, лікарі відправили його на обстеження. І щоб подивитися його легені, вони використали для того спеціальний прилад. І тоді, дізнавшись причину, вони змогли йому допомогти.
Дивно. Так оцей прилад і допоміг побачити зсередини його легені, серце.
Так, а ти знаєш, що Біблія дуже схожа на дзеркало?
Так? Хм, зараз спробую відкрити.
Так.
Хм. Хм. А й дійсно, на серце, на дзеркало. Добре, друзі, але ж це дзеркало, воно призначене не для того, мабуть, щоб бачити серце і легені. Воно призначене набагато більше, щоб бачити те, що Бог говорить про тебе, щоб Слово Боже допомагає бачити тебе із середини, бачити твій дух, душу, тіло, бачити твоє серденько.
Так, Бог використовує Біблію, щоб ми змогли побачити важливі речі в нас, всередині.
Угу. А ще, знаєш, Ісус використовував Біблію як засіб захисту.
Не знала, як.
Як? Одного разу в Біблії описана така подія, коли Ісус пішов після хрещення у пустелю. Він був ведений туди Духом Святим. І там у пустелі він був спокушуваний, спокушуваний дияволом. І диявол хотів заподіяти йому такі речі, хотів його спокусити настільки, щоб Ісус покорився йому, щоб Ісус згрішив. Ось на що його штовхав диявол.
А що робив Ісус в цій ситуації?
Так ось, а Ісус відповідав такими словами. Він казав, написано, і цитував Слово Боже. Ісус у кожній спокусі диявола відповідав написано, бо він добре знав, що написано в книзі Біблія. Я пропоную зараз кожному з нас переглянути мультфільм. Мультфільм, у якому ми побачимо, як Ісус боровся з цими спокусами.
Після хрещення в Йордані Дух Божий повів Ісуса в пустиню. Він постив сорок день і сорок ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього диявол.
Зголоднів. Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом.
Писано, що не самим лише хлібом житиме людина.
Бачиш усі ці царства, це все належить мені. Якщо ти поклонишся переді мною, я дам тобі владу і славу над цими царствами.
Писано, ти будеш поклонятися Господові Богу твоєму і йому єдиному служитимеш.
Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, а ангели нехай тебе підхоплять на руки.
Сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. Покайтеся, бо Царство Боже близько.
Ну що, ми зараз переглянули мультфільм. Друзі, тепер ви розумієте, наскільки є важливим читати Слово Боже, Біблію.
Так, адже диявол теж може на нас нападати і нас спокушати, і зробити так, щоб ми згодом також зробили неправильні вчинки. А це Бог не любить, і Він це називає гріхом.
Саме так. Тому Бог любить людину, і Він дає людині в руки Біблію. А Біблія – це слово самого Бога, Слово Боже. І Бог хоче, щоб ми читали Його і застосовували Його проти спокус диявола.
Так, тому дуже важливо добре знати Слово Боже. І саме для цього ви приходите на наші зустрічі в клуб «Суперкнига», щоб, щоб знати і це використовувати потім у своєму житті.
Марічко, а ти маєш Слово Боже?
На жаль, немає.
Слухай, не дарма я сьогодні взяв ще один примірник. Я хочу подарувати тобі цю чарівну книгу, цю сильну книгу, яка написана самим Господом Богом. Тримай, це тобі подарунок!
Дякую!
Друзі, я пропоную вам читати Слово Боже, знайти свою Біблію. Якщо у вас вдома є Біблія, ви можете її дістати і вже з завтрашнього дня розпочати читати її. Ти можеш її відкрити, ти можеш на неї поглянути, заглянути усередину. А найважливіше, відкриваючи Слово Боже, читати. Тому що коли ти читаєш, сам Бог буде промовляти до тебе.
Так, а потім ти зможеш відповідати так само, як і Ісус, і казати «написано».
Саме так, як ми сьогодні вивчали з вами у історії. Адже коли диявол приносить в життя спокуси і труднощі, знай, Слово Боже підбадьорює тебе, і Господь сам каже тобі: написано. В Слові Божому написано такі слова: Господу Богу своєму вклоняйся і служи одному йому. Сам Бог хоче, щоб ми сьогодні служили Йому, довіряли Йому своє життя, свої вчинки, довіряли Йому свої питання життєві і у всьому покладались на Нього. І тільки тоді, коли ми довіримось нашому Богові, Бог благословить нас. Бог буде забезпечувати нас, захищати нас від спокус. Він буде посилати тих сильних ангелів і воїнів, які стануть на захист від спокусника. Я пропоную кожному з нас зараз звершити молитву. Якщо ви погоджуєтесь з цими словами, то я запрошую вас зараз е, зупинитися у своїх справах, поглянути зараз на себе, ким я є перед Богом, заглянути у своє серце, заглянути, чи чистий, чи завжди я правильно вчиняю, чи я сам боровся, борюся зі спокусами, чи я дійсно довіряю своє життя Богові. Я пропоную зараз, щоб ми разом помолилися. Тому давайте складемо ручки разом і помолимось. Дорогий Бог,
Дорогий Бог,
я дякую Тобі, що Ти створив все досконало.
я дякую Тобі, що Ти створив все досконало.
В Твої плани не входив гріх.
В Твої плани не входив гріх.
Я знаю, що гріх не подобається Тобі.
Я знаю, що гріх не подобається Тобі.
Боже, я стаю на коліна і прошу в Тебе допомоги.
Боже, я стою на колінах і прошу в Тебе допомоги.
І Ти знаєш, як мені допомогти.
І Ти знаєш, як мені допомогти.
Боже, допоможи мені протистояти спокусам,
Боже, допоможи мені протистояти спокусам,
а найголовніше гріху.
а найголовніше – гріху.
Боже, допоможи мені виправити ті помилки, які я вже зробив.
Боже, допоможи мені виправити ті помилки, які я вже зробив.
Боже, захисти мене від диявола та його спокус.
Боже, захисти мене від диявола і його спокус.
Боже, ти мій найкращий друг.
Боже, ти мій найкращий друг.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви молилися цією молитвою, то знайте, що ваш найкращий друг в житті є Ісус Христос. І тільки з нього ви можете брати справді приклад, як Ісус у пустелі проти спокусника відповідав словами з Біблії «написано», так само і ви сьогодні. Пам'ятайте одне слово «написано». І те, що написано тут в Слові Божому, читайте, вивчайте, досліджуйте, і ви знатимете Писання, яке допоможе вам сьогодні протистояти спокусам диявола. А зараз я пропоную вам разом вивчити золотий вірш. Цей вірш записаний в Євангелії від Матвія, четвертий розділ, десятий вірш. Цей розділ Матвія написаний в Новому Заповіті. Біблія складається з двох частин – Старого Заповіту і Нового Заповіту. Тому зараз відкриваємо Новий Заповіт. Слухай, ти вже вправно справляєшся.
Так, я вчуся.
Так, Євангелія від Матвія.
Є.
Що тут написано?
Спокуси Ісуса.
Так, коли диявол спокушав Ісуса, це описано в Матвія, четвертий розділ. І далі шукай десятий вірш.
Найшла.
Десятий вірш і прочитай другу частину цього вірша.
Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому.
Молодець. Справді, ці слова застосовував Ісус у пустелі при розмові зі спокусником. Я пропоную, щоб ми вивчили ці слова. Перше слово написано. Давайте разом скажемо. Написано.
Написано.
Саме так. Ісус ніколи не говорив від себе. Він завжди цитував Слово і Писання. І Він казав «написано». Де це є написано?
Матвія, четвертий розділ, десятий вірш.
Молодці! Тобто він казав «написано». І він посилався на книгу Біблія. Добре. Далі написано такі слова. Господеві Богові своєму вклоняйся. Кому ми сьогодні повинні вклонятись?
Господові Богові.
Своєму. Саме так. Бо Господь є наш Бог. Давай разом скажемо. Господеві Богові своєму вклоняйся.
Господові Богові своєму вклоняйся
Окрім того, що ми поклоняємось Йому, ми повинні Йому і служити. Служити Йому, слідувати за Ісусом. І так і написано: і служи одному Йому.
і служи одному йому.
Матвія чотири, десять.
Матвія чотири, десять.
Ну що ж, друзі, а зараз ви побачите на екрані вірш, І ви побачите, що в цьому вірші є два слова, які треба розпізнати. Розпізнайте, прочитайте цей вірш і розпізнайте ці два слова. Після цього ми з вами зустрінемось офлайн і ми повторимо наш золотий вірш. Написано. Слухай, давай ми сьогодні вивчимо пісню, яка так і називається «Біблію читай кожен день». Біблію читай кожен день, читай кожен день, читай кожен день. Біблію читай кожен день, щоб тобі рости, щоб тобі рости, щоб тобі рости.
Алілуя! Алілуя!
Біблію читай кожен день, щоб тобі рости. Кожен день, кожен день ти Бога прославляй, Бога прославляй, Бога прославляй. Кожен день ти Бога прославляй, щоб тобі рости, Щоб тобі рости, щоб тобі рости.
Алілуя! Алілуя!
Біблію читай кожен день, щоб тобі рости. Біблію читай кожен день, читай кожен день, читай кожен день. Біблію читай кожен день, щоб тобі рости.